Вітаю глядачів нашого телеканалу. В ефірі програма «Мистецькі зустрічі» і я її ведуча Олена Котляр. Сьогодні наша зустріч відбувається в такому дуже творчому колі. Серед моїх гостей пан Володимир Балибердін, це відомий український митець, ювелір, голова секції декоративно-прикладного мистецтва Київської організації Національної спілки художників України і мисткиня, художниця, мисткиня декоративно-прикладного напрямку також, пані Галина Дюговська. Вітаю вас!
Вітаємо.
І одразу от хотілося б поговорити про проєкт, який нещодавно презентовано в будинку Національної спілки художників України. Така назва називається назва «Сучасне мистецтво вогню». От чому він так називається? Розкажіть, будь ласка.
Сучасне мистецтво вогню об'єднує напрямки мистецтва, які мають справу з температурами, з вогнем. І це добра назва, яка об'єднує напрямки кераміки, скла, металу, вітражу, ювелірних прикрас. І все ще багато чого можна додати.
Тобто весь такий спектр цього декоративно-прикладного напрямку.
Да. Що має справу з температурою.
Ви от з пані Галиною свого часу започаткували цей проєкт. Ідея була ваша, пані Галина вам активно допомагала. Це було, здається, 10 років тому.
Здається.
Це було під час Майдану, 2014 рік. В той час безліч виставок відмінялися. Це було взагалі, здавалось, мистецтво не на часі, вирішується доля країни, і всі сили були кинуті якось на вирішення цих питань. Митці стояли на Майдані. Але саме в цей час у Володимира виникла ідея, що треба зробити проєкт, який об'єднає митців, які працюють з гарячими техніками. Справа в тому, що в ті часи також були проблеми з електрикою, з багатьма питаннями, які пов'язані саме з цими техніками. Дуже важко працювати художникам в часи перемін, але найважче, мабуть, тим, хто працює з різними технологіями. І якраз це була ідея, яка повинна була їх підтримати. І я можу сказати, як людина, <laughs> яка була спочатку, з перших днів, з самого першого імпульса поруч, що мало хто вірив, що це вдасться зробити. В той час нам казали, це не на часі, це нереально. Але майже рік Володимир затверджував, пробивав, добивався узгоджень всіх. І скажу так, що коли в 15-му році все ж таки відбулася вся виставка взимку, перша виставка була взимку, це було настільки складно взимку вести ці роботи, кераміку, скло, які б'ються з усієї України, то коли ми побачили результат, вже експозицію, це надихнуло всіх.
Я б продовжила вашу думку, що, напевно, ще важче в епоху таких викликів, таких як зараз. І, здається, виставка в темряві, да, відкривалася
Викликів так.
Да.
цьогорічна.
Так сталося, що вимкнули світло і вимкнули і вимкнули, що ми будемо плакати. Деякі роботи набагато краще виглядають через ліхтарик. Присвітлювати емалі побачили люди, і це дає можливість побачити тіні від робіт. Це теж дуже цікаво. Ми навіть розглядаємо після відкриття виставки Галини в музеї декоративно-прикладного за 20 хвилин світло потухло, і дійсно вийшли дуже цікаві бачення її робіт, тіні. І ми зараз мріємо про те, щоб була підсвітка така, щоб роботи можна було показати не тільки роботу, а ще й оті тіні, які відображені є.
Ліхтарики, вони дають такі цікаві нюанси, вони вихоплюють якісь фрагменти, які в звичайному освітленні професійному, іноді їх ти не бачиш. Але коли люди з ліхтариками ходять по експозиції, вони своє щось відкривають, і це дуже цікавий ефект. Ну, тобто ми, так вийшло, що оця назва «Сучасне мистецтво вогню України», от як почалася перша виставка в полум'яні часи, і кожен проєкт, це вже зараз четвертий, бо повинен був п'ятий, четвертий під час ковіда вже на фінішному етапі нам відмінили. І кожен проєкт проходить в якийсь такий переломний час для країни. Тобто ця назва, вона втілює в собі не просто назву самого проєкту, а втілює в собі час, в якому воно проводиться.
Символічно, да?
Це містика якась.
Ну, зараз дійсно є такий момент, і з одного боку містичний, з іншого знаковий. І, здається, під час відкриття відома мистецтвознавиця Зоя Чегусова наголошувала, що люди зараз загартовуються у вогні.
Так. Більше того, цю назву, знаєте, дуже, дуже багато складових, коли народжується такого рівня, такого масштабу проєкт, але от якраз назва сформульована нашою дорогою Зоєю Анатоліївною Чегусовою. Вона як мистецтвознавець, як можна найкраще це сформулювала, і ця назва, вона втілює все, що повинно було втілено в цій виставці, в назві цієї виставки.
І, здається, от досить цікава концепція. У вас немає єдиного куратора, у вас там розподілено це якось. Розкажіть про це.
Дуже спокійно, знаєте, коли виникає ідея щось зробити, то треба робити, пропонувати і створювати цей проєкт. Самому, не чекаючи, ну, хотілося б дуже, щоб було фінансування, щоб було світло, ну, все було, а його нема. І це виступає як народна виставка, така, хочу надати їй звання народної, тому що от взялися як волонтери і зробили для своїх художників отакий подарунок. З першого дня ми зустрічали роботи львів'ян, зустрічали їх там на вокзалі, везли сюди кераміку, скло, ще щось. І дійсно, ну, не вважалося, що це може бути. 30 років не було такої виставки в спілці, а це достойні роботи. Кераміка зараз, ну, на дуже великому піднесенні, в всьому світі наші керамісти отримують призові місця. Це перше. А друге, дуже спокійно треба дивитися на це все. Роби, що можеш.
Я так бачу, що роботи дуже різні, різні за стилем, різні за якоюсь такою етнічною такою складовою. От за яким принципом їх відбирають?
Я хочу сказати, от як було в 2014 році, тобто вже експозиція була створена в 2015-му, було таке завдання, тобто не сформульовано кимось, а бажання наше, як організаторів, було бажання показати зріз, що саме зараз відбувається в Україні в цій галузі.
Відбір відбувається? Угу. Така мистецька палітра, так?
Так, і тому бралися роботи в різних стилях, різних жанрах.
Угу.
Вікова категорія дуже різна, від наших класиків дуже поважного віку, точніше від студентів творчих вузів до наших класиків, щоб було видно, що зараз відбувається. Тобто тут не така концепція, що от показати якийсь стиль, а от зріз. І так само воно, кожна виставка, так само вона продовжує цю традицію, і кожного разу ми показуємо роботи наших студентів. І от як і в цій експозиції, яка ще буде до 16 числа, можна побачити наших класиків Олександра Бородая, відомого емальєра, і його школу, його учнів, які також вже стали класиками. От, по склу Лідія Мітяєва і Таміла Московка, яка нещодавно покинула це наше життя. От, по кераміці Марко Галенка, Марфа Ксенофонтовна Тимченка, розпис. Тобто такі речі, які можна побачити тільки в музеях і в нашій експозиції. <laughs> Все.
Я, наскільки я знаю, ви нещодавно відвідували резиденцію в Польщі. Не думаєте про те, щоб, можливо, залучити митців звідти?
Ні. Саме цей проєкт з самого початку був так сформульований, щоб показати зріз українського мистецтва. І навіть я веду, вибачте, групу з першого дня, групу і сторінку в Фейсбуці, 10 років я цим займаюсь, наповнюю всю інформацію, даю. І навіть коли мені пропонують цікавий матеріал там, з Венеційського бієнале там, чи звідкись, цікаві митці, звісно, це прекрасно, але я наполягаю, що саме в цьому форматі буде сучасне мистецтво вогню України. Все.
Ні, в нас приймали участь з-за кордону, з Берліну приїжджав Шерстюк Анатолій, який
Ви теж таку україноцентричність.
Ну, але він українського походження.
експонував свої роботи. Нема проблем. Я з задоволенням, щоб приїжджали художники зі всього світу. Але що таке запросити художника? Це треба йому надати можливість тут існувати. Це перше. Друге, виставити достойно роботи. Ми жодної копійки ні від кого не отримали. Ми збираємо якісь кошти, акумулюємо їх і робимо самі виставку. Кожен відповідає за направлення кераміки, відповідає Хижинський Дворак Галік, раніше Лампека Микола, який поряд зі мною, просто ми взяли і розвішали з Лампекою всі роботи.
Лампека, Галенка.
Це теж дає можливість якось зробити по-своєму, краще, гірше, але ну як же вийшло. Людям подобається, без жодної копійки на рекламу ми маємо розголос по Києву, щоб люди прийшли, подивилися. І ми бачимо, що приходять, дивляться і отримують якесь велике задоволення від того, що можна побачити на нашій виставці.
Ну, це видно було. Під час відкриття було чимало відвідувачів. І не всі дні.
Так, так. І всі дні зала наповнені, так. Ми, да.
Наскільки я знаю, ви проводите екскурсії авторські, кураторські.
Стараємось. Да, кураторські.
Так.
От завтра прийдуть студенти Бойчука на 13-ту годину академії і, чесно кажучи, з задоволенням їх послухаємо і їм щось розкажемо.
Академії.
Пропозиції всі, які приходять, наприклад, хтось запропонував, а давайте вести екскурсії. Завжди чогось, коли ти робиш виставку, то ти щось забуваєш, щось не встигаєш, щось не виходить, але виходить, як виходить. І це треба цінувати, дякувати всім, хто допоміг цій виставці, тому що нас називають як мурахи. Секція декоративного прикладного мистецтва збирається і всі щось роблять. І це дуже цікаво.
Ну і, здається ж, підтримує керівництво і Національної спілки художників України.
Обов'язково.
Сприяє, я б сказала.
Коли мені щось хочу сказати, просто коли кажуть, що нічого неможливо, що це якась, знаєте, дуже багато закидають люди, які не знають про спілку нічого, закидають багато, сталінська організація, там тра-та-та-та-та-та. Люди, які нічого не знають про це.
Угу.
Відгукуються, багато нових проєктів. Якщо подивитися просто 50 років київської організації, той фоліант, який був виданий до 50-річчя, можна побачити все.
Так. Угу.
І класиків, і реалістів, і конструктивістів, все що завгодно.
Угу. Це ж добре.
І це дійсно дає отакий зріз, що в цій організації професійних художників має бути все.
Угу.
Обов'язково.
Так і відбувається насправді.
Да?
І мені здається, от особливості вашого проєкту і спілки в цілому, що академізм поєднується із такими молодими якимись проєктами, молодих митців мається на увазі.
Да. Одна людина нічого не робить. Вона може покричати трошки, її ніхто не почує. Коли її чують і допомагають, а це складова і виставковий зал, дирекція виставок, і національна спілка, якщо не підтримують, ну, ти нічого не зробиш.
Так.
І з цього всі потрошки вкладають і виходить проєкт. І якщо він живе багато років, то значить ми вдало зробили цю справу.
Насправді, щоб проєкт такого рівня і такої масовості, от кожного разу у нас не менше 100 учасників і кілька сотень праць.
І робимо.
Оцього разу у нас біля 100 учасників і 200 творів, які вже відібрані, які вже трошки більше 200, тому що іноді твор, а в нього входить кілька, це
Не 200, трошки більше 200.
Угу.
як серія іде, тобто, можна сказати, кілька сотень творів вже відібраних нами.
Та-та.
Да? І я вам скажу, щоб це все достойно зібрати, професійно зробити, представити для глядача, дати повагу кожному митцю, який це зробив, щоб кожна робота була достойно виставлена, щоб був гармонічно створений простір виставки. Мене вчора питали в залі, ми чергували в черговий <laughs> раз, да? Значить, і мене питали, а хто вам робив проект експозиції, які архітектори, чи хтось.
Угу.
Я кажу, не повірите, ми розпаковували, дивилися, що прийшло, тому що одна справа, ти дивишся під час виставкому в комп'ютерному віконечку, да, відбираєш, а інша справа, ти вже тримаєш роботу в руках, це трошки по-іншому. І зразу це все вирішувалося. Але якби не була зібрана команда професіоналів, кожен з нас мав свою задачу, і в той же час, знаєте, як оркестр, всі разом грали на одну ціль, то не було б такого результату. І що приємно, що є усвідомленість у наших учасників. Ми всі працюємо як волонтери, от ми учасники, ми такі самі митці, але ми тут вже так вийшло, що ми вже багато років організатори. Да?
Амбасадори такі.
Да, ми багато років, ми з Володимиром робили від України і на Євробаченні, ми робили багато проєктів разом вдвох в Криму, ми багато проєктів тут робили, дуже різних.
Угу.
Але, тобто якийсь досвід є, але кожен раз це по-новому починаєш. Але оцей проєкт, чим він цінний, тим, що тут команду ми зібрали, І ми дуже вдячні кожному, хто з нами працював, тому що кожен викладався по своєму напрямку. От цього разу дуже ми вдячні Миколі Геронтійовичу Лампєкі. Він і викладає, він і багато творить, але він стільки часу цього року. Але взагалі кожного року у нас виходить, наші команди працюють, і Володимир Хижинський, і Олеся Дворак-Галік. Ну, про Зою Анатоліївну, це наша людина, яка нам просто концептуально допомагає, і вона весь час в процесі, ми на зв'язку весь час, навіть якщо вона не встигає доїхати, то
Угу. Але вона дуже високу оцінку дала цьому проєкту.
вона не те, що оцінку, вона формулює наші концепції, це дуже важливо, прес-релізи, це дуже важливо сформулювати професійно, це все зробити, зібрати. Тобто кожен має, Тетяна Ільїна, вона учениця Олександра Бородая, нашого славетного, і вона продовжує передавати знання в Академію Бойчука. Вона сформулювала вже, можна сказати, її школу, передає знання. І мистецтво емалі, воно унікальне вважається в світі. І вона представила тут мистецтво емалі Олександра Бородая, покійного його доньки Юлії, талановитої мистецької такої родини. І учнів, вже учні, і учні учнів, і студенти, які в неї навчаються, представили свої праці. І це, знаєте, для цих молодих митців це дуже важливо побачити свої твори на такого рівні виставці. По склу у нас Стас Кадочніков, був у нас ще Назар Звір, працював в минулі проекти, але він зараз живе і працює в Америці.
Угу. Угу.
От, хто кераміка, скло, хто у нас ще? Ну, по металу, метал у нас автор ідеї. Володимир взагалі, він у нас автор ідеї і концепції виставки, і засновник, да, цього всього проєкту. Але Володимир як ювелір, як скульптор, він очолює відділення не емалі, металу, ювелірне мистецтво, скульптуру, тобто Володимир це керує. От, тобто у нас у кожного свої якісь ролі. Дирекція виставок доклалася, спілка художників підтримала національна, Київська організація підтримала. Тобто це все разом дає рівень, який потрібен для такого роду заходів.
Все ж таки, от хотілося б думку пана Володимира, як такого відомого, досвідченого митця в цьому напрямку, ну і не тільки декоративно-ужитковому, це і скульптура, широкий такий зріз дуже. От якщо все ж таки брати декоративно-ужиткове мистецтво, от все, де ви бачите от спадковість і от таких продовжувачів справи? Це от Академія Бойчука, чи це Наома? От з ким ви безпосередньо працюєте? От хто ваші учні?
Так от, якщо спитати спрощено.
Хочу сказати простіше. Знаєте, як природа робить, щось дерево одне нащіплюють на інше, воно приростає і дає урожай. Ніхто не знає, де народжується мистецтво. Там, де його садять, отримують освіту, як положено, чи десь на підприємстві хтось десь щось навчився, почав робити. Зараз дуже багато людей почали звертатися до мистецтва, тому що хтось нам розповідає, що от мене особисто спасає це. Я коли працюю, я нічого не чую, нічого не знаю, я працюю.
Так, це ж творчість.
Це перше. Але ж людей спасає, тому що мистецтво лікує душу. І в кожній роботі душа художника спілкується з душею глядача. Це дуже цікаво подивитися, як відгукуються глядачі на роботу митця, який по-різному є. Зараз дуже багато цікавить людей не просто робота, не просто технічне, а здивуйте мене чимось. Щоб я зупинився, не біг далі, зупинився, постояв біля роботи, подивився. Іноді глядачі підказують нові назви, нове бачення, своє бачення. Це дуже цікаво, такий творчий процес, оця кухня, яка булькає і робить свою справу.
Так, про мистецтво, яке лікує, яке надихає, як мистецтво вогню, яке є в кожному такому витворі, який можна побачити серед 200 таких дуже яскравих творів, які можна побачити в Центральному будинку художників. І ми запрошуємо принагідно відвідати цю дуже цікаву експозицію, яка триватиме ще протягом 5 днів до 16 листопада, так?
Включно.
Так.
То щиро всіх запрошуємо киян, гостей міста відвідати цю експозицію. А я нагадаю, що моїми гостями сьогодні були пані Галина Дюговська і пан Володимир Балибердін. Це представники Національної спілки художників України, відомі українські митці і безпосередні організатори і автори ідеї проєкту «Мистецтво вогню». З вами була я, Олена Котляр. Зустрінемося за 2 тижні. І далі наша рубрика «Постаті», в якій поговоримо про унікального, можна так сказати, видатного українського митця. Його називають майстром чистого кольору, а твори б'ють рекорди на світових аукціонах сучасного мистецтва. У черговому випуску нашої рубрики ми розкажемо про одного з найуспішніших та найвпізнаваніших в світі українських митців Анатолія Криволапа.
Майстер нефігуративного живопису і медитативного пейзажу, член Національної спілки художників України, академік Національної академії мистецтв України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, володар відзнаки «Національна легенда України». Декілька слів з біографії митця. Анатолій Криволап, що є найвідомішим в Україні майстром нефігуративного живопису, здобув класичну освіту в Київському державному художньому інституті. Водночас його шлях у велике мистецтво не можна назвати типовим для митців радянського періоду. Незважаючи на те, що доводилося працювати у радянські часи, художник тривалий час шукав свій власний творчий шлях поза естетикою соцреалізму. Це був тривалий шлях експериментів з кольором, довжиною в 15 років, коли він ще не був публічним. Одна з досить відомих робіт «Багряні висоти», яка була представлена на виставці 90-го року в Києві, привертала увагу саме насиченістю кольору. Твір викликав резонанс і приніс популярність в мистецькій спільноті того часу. На початку 90-х митець входив до об'єднання «Живописний заповідник». Це був активний творчий період, і саме впродовж цього часу Анатолій Криволап здобув статус впливового митця, відомого за межами України. Твори Анатолія Криволапа двічі встановлювали світові рекорди продажів сучасного українського мистецтва на міжнародному арт-ринку. Перший рекорд було встановлено в травні 2011 року, коли його картина «Степ» була продана на аукціоні «Філіпс» в Нью-Йорку за майже 100 тисяч доларів. Наприкінці того ж року на аукціоні «Філіпс» в Лондоні роботу «Кінь Ніч» було продано за майже 125 тисяч доларів. Були й більш високі продажі в подальшому. Але саме відтоді, з 2011 року, Анатолій Криволап офіційно вважається найдорожчим та найуспішнішим художником України. Проте хотілося б торкнутися ще однієї складової постаті цього митця. Наведу його цитату з одного з інтерв'ю. «Людина не може працювати, якщо вона не є щасливою від того, що вона робить». Дійсно, Анатолій Криволап робить дуже, дуже багато не лише як митець, а як меценат, благодійник, який вже перерахував на допомогу різним підрозділам Збройних сил України близько півмільйона доларів.
Водночас робить це скромно, не піариться на цьому, що в наш час є дуже рідко, а тому і цінно. Адже йдеться про совість та моральний авторитет, який у цього митця є беззаперечним. Віра, духовність, мораль. Не випадково кажу про все це в контексті постаті Анатолія Криволапа. Адже далі піде мова про такий напрям його творчості, як церковний розпис, де талант майстра кольору проявився надзвичайно яскраво та виразно. Отже, в нинішній час найбільшого виклику в національній історії, коли Україна вже майже 4 роки в жорстокій війні веде боротьбу за власну свободу і ідентичність, тема духовного відновлення має особливе значення. Тим більше, коли йдеться про храм з 300-річною історією, який пережив Другу світову війну, радянські репресії та войовничий атеїзм і російську окупацію 2022 року. Це церква Покрови Пресвятої Богородиці, розташована в селі Липівка на Київщині. Ця унікальна споруда, дерев'яний храм, збудований в першій половині XVIII століття, що є зменшеною копією однієї з найвеличніших архітектурних пам'яток візантійської культури, символу золотої доби Візантійської імперії і візитівки сучасного Стамбулу, Софійського собору, розташованому в історичному центрі турецького мегаполісу. Слід зазначити, що церква Покрови Пресвятої Богородиці є без перебільшення сакральним місцем, а її історія є досить показовою. Так, зокрема, під час Другої світової війни її було спалено внаслідок влучання снаряду. Досить характерно, що наприкінці 40-х років минулого століття радянська влада в своїх войовничих атеїстичних проявах використовувала храм для побутових потреб. За часів незалежності України храм було відновлено, фактично заново збудовано зусиллями мецената Богдана Батруха. До розпису споруди в 2015 році було залучено художників Анатолія Криволапа та Ігоря Ступаченка. На початку повномасштабного вторгнення, коли Липівку на Київщині було окуповано російськими нелюдами, храм було суттєво пошкоджено. Нагадаємо, що російські варвари зруйнували понад 120 українських церков. Нагадаємо також, що реставраційні роботи розпочались одразу після звільнення Липівки від окупантів. Як зазначає Анатолій Криволап, церковне оздоблення було відновлено, але дірки від снарядів було свідомо залишено як нагадування майбутнім поколінням про сучасний рашизм. Власне, щодо техніки розпису. Йдеться про творчий мікс монументальних технологій і новітніх матеріалів з притаманною Анатолію Криволапу яскравою кольоровою гамою. Втім, митець підкреслює, що обрав для розпису яскраві фарби не випадково, а для того, щоб свідомо відійти від традиційної православної суворості в розписах.
Храм має втілювати концепцію життєздатності і бути засобом духовного зцілення, вважає він. На його думку, люди мають приходити на зустріч з Богом до храму як на свято. Відповідно, так митець підбирав кольорову гаму. Історія цього храму є показовою, знищений спочатку фашистами, потім більшовиками, а в 22-му році їхніми сучасними нащадками, російськими найманцями, який вже кілька разів було відновлено і розписано видатними митцями, є символом відновлення нашого народу, багатостраждального, але духовно міцного та незламного, переконаний голова Національної спілки художників України Костянтин Чернявський. Ми, своєю чергою, зазначимо, що геніальному Анатолію Криволапу вдалося поєднати традиційну національну релігійну естетику з притаманними йому новітніми кольоровими рішеннями, самобутніми, яскравими, а головне – життєстверджуючими, з глибоким та надихаючим символічним змістом на подальше відновлення України. Всім тим контекстом, який так потрібен сучасним українцям, які відвідують цей унікальний храм, місце сили з 300-річною історією. Церкву, яка в майбутньому може стати центром світового паломництва. Ми завершуємо нашу програму «Мистецькі зустрічі» і зустрінемось вже за 2 тижні. З вами була я, Олена Котляр. До зустрічі!